О, пречиста Діво, Мати Господа вишніх сил неба і землі, козацької Царице, Богохранимого стольного града Києва і всієї держави нашої України-Руси, всемогутня Заступнице, прийми всехвальні й подячні піснеспіви ці від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до престолу Бога і Сина Твого, щоби був милостивим до неправд наших і послав благодать свою до тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю вклоняється благовісній іконі Твоїй. О, Владичице Пресвятая, змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісівських. А відтак зглянься на всіх нас милістю Твоєю заступництва, підійми нас із глибини гріховної і просвіти сердечні очі наші, щоби бачити спасіння. Будь милосердною і тут, і там, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від зазіхання злих нечистих сил та усякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, та хай збережуться в народі нашому святодідівська мова та звичаї, бо молимося до Тебе, пречиста і непорочна Діво, як до всемогутньої заступниці та винуватиці спасіння нашого, і величаємо святе та величне ім'я Твоє, і Сина, і Святого Духа в Тройці славимого, і поклоняємось Бога нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.